Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою ансамблю. І сьогодні на уроці ми з вами трішечки розспіваємося і повторимо наші пісні. Це наша пісня «Парасольки» і наша пісня «Друн-дун-дун». А для початку давайте зробимо <clears throat> гімнастику для дихання. Сідаємо рівненько, беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих робимо. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Два рази вдох через нос і два рази видих через рот. І повною груддю беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і от, молодці. Подихали. І давайте згадаємо наші вокальні вправи. Перша вправа про наші нотки. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Зверніть увагу, як ми відкриваємо ротик, коли ми проговорюємо наші голосні. Я, А, да? Дуже широко. Продовжуємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Молодці. І наступна наша пісня про дощик. Давайте згадаємо. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Молодці. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Наступна.
Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Молодці. І давайте згадаємо нашу пісню «Парасольки». Написала її наша чудова авторка Миколаївської області Анна Олейнікова. Тож давайте разом співаємо. Ми вже знаємо текст з вами. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ні не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 над нами дощ співа. Над дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути, ні не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук Звать, і тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Отака чудова пісенька у нас з вами. І давайте ще згадаємо нашу пісню, яка має назву Друн-дун-дун. Давайте згадаємо текст. Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. І сам приспів. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Так, і другий куплет. Їду, їду я і зустрів чмеля, що над цвітом вишні кружля. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Знов приспів. І третій куплет. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп пшеницю заліз. Їду по селу, тихо деренчу, і з броком підніс бурмочу. Тож починаємо. Буду допомагати вам.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля, що над цвітом вишні кружля. Бз. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс бурмочу. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то бровко пшеницю заліз. Їду по селу, тихо деренчу, і з бровком підніс бурмочу. Три-чотири. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, відпочинемо, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Ау! Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Разом! Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Всі разом. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун.
Ще раз. Друн. Ага, все, закінчилося. Тож сьогодні на уроці ми з вами повторили нашу пісню «Парасольки» і нашу пісню «Друн-дун-дун». До нових зустрічей, довчили, довчуйте вже слова, щоб всі слова ви знали на зубок. Співаємо разом, насолоджуємося нашим співом. Усього найкращого!